Всім привіт! Як ви знаєте, я на відео на своєму телефоні вступив в Андрійовий клуб, тож я на планшеті теж вступлю в Андрійовий клуб, якщо що, вот Андрій грає, ну, зі мною на моєму телефоні. Так. Так. А хоча я через Андрієвий профіль можу вступити в клуб, так як і можна вступати только в семейные клубы. Не
Алло, Назар.
понял. А може, в мене на планшеті свій клуб є? А ні. А ну-ка.
Так пофіг.
Так. Пошукайка. Отут. Почекай, Андрій. А чо? А чо?
Що, чо?
А шість школа не може вступити в твій клуб. Пише, можна вступати тільки в сімейні клуби.
А сімейний клуб це який?
Я сам не знаю. Хай підписники в коментарях напишуть. Блін, а шість школа де буде в твоєму клубі, к сожалению. Ну я поки Заберу подарки.
Назар.
В мене є геми, я
Назар,
що?
Можеш на відео знову зняти? Ну, це типа твій клуб, а це мій.
Рерол.
Називався Сенсор. Щоб мій клуб вступив на відео, добре? Зніми.
Він не приходив до тями, я не попрощалась.
Я не буду більше знімати відео. Мені два відео на день вистачить.
Назар,
Очень гостро є. Та що таке? Я відео знімаю.
А ти знімаєш?
Угу. Я ще не зняв, я ще й рерол один відкрив, мені васабі на Джесі випала.
Тебе підбурили. Тебе били.
Блінги.
Я хочу допомогти.
Ти сьогодні вже другий, хто просить мене кинути Ендрю.
Він мертвий.
Так, і нові события.
І ми це вже не змінимо.
Охота до Оді появилася.
Треба лише
Так.
план.
Що тут такого нового?
Ти як Мартін звинувачуєш інших.
В магазині подарок дня, блін.
Повелись на того злочинця. Я застерігав, а тепер мушу вигрібати.
Дурниці. Зробимо наступний.
Назар,
Та зараз. Все, я вже з Андрієм буду грати.